Світом править кохання, найсвітліше і найвище людське почуття, яке окрилює, духовно надихає, робить нас людьми. Воно сплітає долі, єднає серця чоловіка і жінки і розпускається чарівною квіткою, даруючи незрівнянну радість материнства і батьківства.
А чи завжди майбутні мама й тато готові до ролі батьків? Якщо ні, то тоді виникає проблема вибору, доленосного вибору бути чи не бути життю. Споконвічна дуель із самим собою.
Я не готова зараз народжувати. Я не планувала цієї дитини. Але дитина вже є. Вона моя.
Я не зможу утримувати її дитину. Але це обов'язок кожного чоловіка продовжити свій рід.
Якщо я народжу, мій хлопець мене покине. Але якщо я зроблю аборт, я ніколи собі цього не пробачу.
Навіщо нам дитина? Нам добре і вдвох. Але дитина буде схожою на мене, вона любитиме мене.
Ця дитина зруйнує мої плани на майбутнє. Якби так думали мої батьки, мене могло б не бути.
Я ще надто молодий, щоб стати батьком. Якби так думали мої батьки, мене могло б не бути, не бути, не бути.
Мені 2 тижні. Мої мама і тато ще навіть не знають, що я в них є. А я вже точно знаю, що буду дівчинкою. Коли моя мама мене народить, всі побачать, як ми з нею схожі.
Я прожила вже 22 дні. У мене вже б'ється серце, і я чую, як б'ється серце моєї мами. Коли я виросту, моєї мами ніколи не болітиме через мене серце.
Я росту. Мені вже 4 тижні. Мені затишно і тепло тут у маминому животику. Та все одно я мрію його залишити. Хочу, щоб мама могла носити мене на руках, а я буду їй всміхатися.
Мені 8 тижнів. Я вже вмію рухати ручками. І я не можу дочекатися, коли зможу погладити волосся моєї мами та обійняти тата. Коли я побачу світ, я скажу їм про те, як я їх люблю.
Мені 2 місяці. Я вже чую, про що говорять мої мама і тато. Вони говорять про мене. Після народження я обов'язково скажу їм, як я їх сильно люблю.
Мені 9 тижнів. Я вмію водити оченятами, ковтати, якщо торкнутися моєї долоні, я стискаю її в кулачок. Скоро я з'явлюся на світ і так само стискатиму палець мого тата, коли він гулятиме зі мною.
Мені майже 3 місяці. Але сьогодні мій тато зробив так, щоб моя мама мене убила.
Моє дитя, я шукаю тебе у своїх думках. Надто пізно. Моє дитя, я шукаю тебе у своїх снах. Надто пізно. Де ти? Чи знайду я тебе, моє дитя? Невже моя туга ніколи не згасне? Моє дитя, я шукаю твоє малюсіньке личко, твої оченята, твої вуста. Які вони? Моє дитя, навічно втрачений шанс життя. Ти так і не засяяло моє крихітне, ненароджене сонечко. Ти так і залишишся незнайденим, мій маленький скарб. Можливість стати дитиною для тебе ніколи не здійсниться. Надто пізно.
Але навіть народивши дитину, мати і тато не завжди виявляються готовими до відповідального батьківства. Чи усвідомили вони свої гендерні ролі?
На жаль, найчастіше вся відповідальність за дитину лягає лише на плечі жінки.
Буває і так, що мати не готова виконувати свої обов'язки, перекладаючи їх на чоловіка.
А іноді батьки під впливом гендерних стереотипів просто не можуть знайти спільну мову.
Найстрашніше, коли обоє батьків прагнуть уникнути відповідальності.
Але ж крихітній істоті, яка щойно зародилась, так необхідні любов і турбота обох батьків.
Світом править кохання. Воно сплітає долі, єднає серця чоловіків і жінок, розцвітає чарівною квіткою, дитиною. Головне, щоб у сім'ї, де дитина народиться і буде рости, завжди панувала згода і порозуміння.
Це правило життя, якого ми будемо дотримуватися, аби у світі запанувала любов.
Все начинается с любви. Твердят, в начале было слово, а я провозглашаю снова: все начинается с любви. Все начинается с любви. И озарение, и работа, глаза цветов, глаза ребенка. Все начинается с любви. Весна шепнет тебе: живи, и ты от шепота качнешься и выпрямишься, и начнешься. Все начинается с любви.